Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати ще одну партію французьких монет. Тут же є цікаві монети. От чотириста п'ятдесят шість штук, п'ять сантиметрів, десять і двадцять п'ять сантиметрів. Там ще є алюмінієві, то я так всі разом зібрав. Самі цікаві знаходяться тут. тридцять два плюс шість. Я ще потім знайшов. Дивіться, тут є колонії Португалії, е, Франції, вибачте. Французькі колонії. Чи це є Туніс такий. Так, зараз я в ці монети покажу вам з другої сторони. Так, от монета Полінезія алюмінієва. Я думаю, що тут вже додаткових фото не треба. Так, значить, тут цей е, Туніс. Тут рельєф гарний з другої сторони, але бачите, є трохи патина. Зверху тут треба чистити. А ці, ні, ну тут є ще такі. То просто я доклав, ото вроді би. Ще є колонія. Ну, хто розуміється в монетах, ті поймуть. Тепер дивіться, от такі є, ну тут є Франція з Англією змішані. Це так вже, можна сказати, в бонус підуть. Я їх навіть перевертати не буду. Тут ще Португалія є теж. Значить, дивіться, є один-два франка, є по сто франків такі.
По п'ять франків є, двадцять дев'ять штук. Все остальне я вже не рахував. Тут є дуже багато. Тут різні. По руках я не вибирав, бо є дуже, дуже багато монет і просто в мене є один лот, де я відібрав по руках, то займає два-три дня. В той раз я і так вже дуже багато часу потратив, так що дивитись по руках я вже залишаю це задоволення покупцю. Отакі, бачите, бонпури. Отакі є двушки, там п'ятдесятки ще є. Бачите, отакі є. Ну і тут теж я вже багато не відбирав. Тут теж є багато монет. Теж все треба перебирати. Ці монети я теж по руках не перебирав, я тільки посортував. Бачите, чотириста п'ятдесят шість штук. Тут тільки що порахував більше п'ятсот, а ще скільки не порахованих, то може вся тисяча є. Так, по-моєму, все. От його саме головне в тій колонії. Я думаю, що буде зрозуміло. Е, ще будуть лоти. І китайські будуть, і ще монети світу будуть цікаві. Так що, кому цікаво, заходьте, дивіться. До побачення.